Всім привіт та доброго здоров'я! Якщо у вашому холодильнику залишився майонез, який не можна використати для приготування салатів, готуйте ось такі чудові, ніжні, м'якенькі та дуже смачні кексики. Спочатку заливаємо родзинки гарячою водою. До яєць додаємо дрібку солі, ванільний цукор та цукор. Гарненько збиваємо до білої пухкої маси. Але не дуже довго. Тепер додаємо майонез, перемішуємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач та перемішуємо. Борошно додаємо до рідкої маси. До просушених серветками родзинок додаємо трішки крохмалю. Родзинки засипаємо до тіста та ретельно перемішуємо. Тепер можна викладати тісто до формочок, це приблизно по 2 столові ложки. Духовка розігрівається до 180 градусів, випікаємо приблизно 25 хвилин, в залежності від вашої духовки. Кексики підійшли майже вдвічі. Залишається тільки витягнути їх з формочок та дати їм охолонути. Вони прямо самі вискакують з них. Прикрашаємо за бажанням. Це може бути просто цукрова пудра або розтоплений чорний шоколад. Кексики дійсно виходять ніжні, апетитні та дуже смачні. Приємного всім чаювання! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Якщо сподобалось відео, діліться своїми друзями або знайомими. Дуже рада буду бачити ваші улюблені рецепти та зробити під них відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!